Найбільше постраждав Миронівський район, де ми зараз і знаходимося. Постраждав Таращанський, постраждав Рокитнянський і постраждали Тетіївські райони. Як я вже сказав, найбільші збитки нанесені в Миронівському районі. За попередніми підрахунками, це десь біля 12-14 мільйонів гривень. Дуже постраждали державні установи, такі як районна лікарня, де ми зараз знаходимося, приватні будинки, майже 1,5 тисячі приватних будинків, розкриті дахи. Біля 300 гектарів площі постраждало тільки в Миронівському районі. Це соняшник, це ячмінь, це пшениця. І зрозуміло, що найголовніша увага сьогодні прикута до Миронівського району. Ви бачили, які наслідки та які наслідки дерева лежать. Це не дивлячись на те, що вже третій день працюють. 15 кілометрів електролінії були порвані. Це був дійсно страх у людей, і люди не знали, чи допоможе влада. Я вам скажу, що ми оперативно організували. Сьогодні вже підведено освітлення, практично закінчується прибирання доріг, ремонтуються дахи. Ми виділили більше 10 тисяч штук шифера тільки на один Миронівський район. Я вам скажу, до речі, дуже цікаву річ. Я не хочу політизувати. Я звернувся до політичних партій. Ви все рівно кошти тратите на рекламу, на інші. Давайте допоможемо людям, хоча б хтось взяв по одній, по дві, по три хати. І що ви думаєте, що хтось звернувся? Тільки депутати від партії регіонів склалися 1,5 мільйона гривень, передали Миронівському району, мільйон гривень передали Таращанському району, для того, щоб одне діло влада виділяє шифер, а друге діло хтось повинен цей шифер укласти на даху, зняти старий, значить, потрібно бригаду нанімати. Значить, ми повинні людям надати допомогу, щоб вони заплатили тій бригаді, які приїжджають і це виконують. Тому я дійсно вдячний, скажу чесно, моїм однопартійцям, які відгукнулися. З держави ми, само собою, виділили вже 4 мільйона і будівельні матеріали, і практично час потрібен, тому що неможливо за сутки, за двоє ліквідувати. Ми це робимо послідовно, але найвище те, що люди повірили. Ви бачите, немає біля адміністрації купи людей, працюють голови сільських рад, їм виділяється шифер, працюють бригади на селі, і поетапно ми підійдемо до кожного дому для того, щоб усунути ці недоліки. Є благодійний фонд в Миронівській адміністрації створений, є його реквізити, є об'яви в газетах по засобам масової інформації.